Ну що, дітки, ми з вами дуже гарно потанцювали, а тепер ми будемо з вами гратися. Весела гра у нас сьогодні буде, яка називається «Весело вітаємось». Тобто вам знову потрібна пара. Тож звіть до себе матусю, татуся, бабусю, дідуся, сестричка або братика, а можна ваших друзів. Ось послухайте, чемні діти люблять вітатися, а веселі діти дуже люблять гратися. Веселощі і чемності ми сьогодні поєднаємо і будемо весело вітатися і гратися. Ось послухайте тепер правила цієї гри. Спочатку ми всі весело будемо бігати по кімнаті. Можна стрибати, можна кружляти, все що завгодно. А потім, коли ведуча скаже «Вітаємось», ми зупиняємося зі своєю парою і починаємо вітатися. Але не просто вітатися. Вітатися за ручку, вітатися пальчиком, вітатися ніжками, вітатися щічками, вітатися вушками. Дуже-дуже весело буде, я думаю. Тож, приготувалися, починаємо грати.
Бігаємо, гуляємо. Ручками один одного привітаємо. Бігаємо, гуляємо. Спинками один одного привітаємо. Бігаємо, гуляємо.
Пальчиком один одного привітаємо. Бігаємо, гуляємо. Вушками один одного привітаємо. Бігаємо, гуляємо. Ніжками один одного привітаємо. Бігаємо, гуляємо. Кулачками один одного привітаємо. Бігаємо, гуляємо. Голівками один одного привітаємо. Бігаємо, гуляємо.
Молодці, дуже весело, весело гралися, дуже весело віталися. Тож ви всі, малюки, і чемні, і веселі. А я на цьому з вами прощаюся, чекаю на ваші відгуки. До побачення!